Я не розумію, чому всі хейтять нові айфони. Адже це дійсно класний телефон, який хоч і не має змін якихось кардинально в дизайні, але він має багато змін під капотом. І в повному відеоогляді я вам це обов'язково розповім. А сьогодні в цьому відео ми розпакуємо новий iPhone 16 Pro. У мене версія на 128 ГБ у кольорі White Titanium. Ось такі коробці поставляється iPhone, по факту по комплектації тільки кабель, і на комплект сам дивитись немає сенсу. Але відчуття розпаковки воно є, скажімо таке, дуже круте і реально дуже приємно розпаковувати нові девайси. Розпаковуємо коробку і оцінюємо новий колір. Ось так виглядає iPhone, і він просто такий білосніжний, прям білосніжний. Дуже красивий колір. Давно в мене не було білих айфонів. В основному темні кольори, ще був натуральний титан, але у білому це просто топ. Давайте от з різних ракурсів вам його покажу. Рамка дійсно вже виглядає така більш, знаєте, як глянцевіша. Заполірований, скажімо так, титан. Реально дуже прикольно. Вона якось так блистить, як стальна рамка попередніх айфонів. Ну, у 14-го вона ще така більш блискучіша, але тут перевага, що вона блистить, і причому відбитки пальців тут не лишаються. Це дуже практично. Знімаємо плівку. І ось так виглядає телефончик зверху. Зараз не видно, але тут рамки стали менші, і це впливає на візуальне сприйняття. Це реально круто. Запускаємо iPhone. Він має бути заряджений, це по-любому. З'явилося яблучко на чорному екрані. Давайте поки що покажу з різних сторін. Значить, тут все стандартно, кнопки гучності плюс-мінус, Action Button, під сім-карту слот. І збоку ось вона, нова кнопка. Всі хейтять цю кнопку, о, додали кнопку, але насправді це має бути зручно для тих, хто багато знімає. І плюс це буде саме у прошки, а не в Pro Max, тому що Pro Max він більший і не так зручно дотягуватись до цієї кнопки. І той, хто використовує камеру, буде класно от, зумом, особливо хто працює, використовувати саме оцю нову кнопку. Тут кнопка включення-виключення айфону. Ну, прошка, вона компактніша набагато в порівнянні з Pro Max, який зараз я використовую, на нього знімаю. І якщо брати до уваги розміри, то в порівнянні з прошкою звичайною, попередньою, то тут габарити сильно не відчуваються більшими, але екран має відчуватись більше. Так, такі тонкі-тонкі рамки, дуже зразу це видно. От якщо ви порівняєте два айфони, 15 і 16 Pro, то різницю ви побачите. Дуже тонкі рамки, це реально дуже класно.
Ну, виглядає це, знаєте, так більше, скажімо, преміальніше, і екран відчувається дійсно більшим в порівнянні з звичайною прошкою. Pro Max, звичайно, екран буде там 6,9 дюймів, тут, до речі, 6,3 дюйма. І якраз вони, скажімо так, більше вгадали, золоту серединку таку зробили, що прошку тому, кому не вистачало екрану 6,1, вони зробили 6,3. Ну і Pro Max, звичайно, вони теж мусили зробити 6,7 до 6,9. Але Pro Max там габарити ще трошки більше, там лопата ще та. Чому я взяв прошку? Тому що я покористувався Pro Max і зрозумів, що для мене більше зіграла роль батарея, вона крутіша, звичайно, у Pro Max. Екран це плюс, звичайно, що більший, але все ж таки по комфорту використання звичайна прошка, вона комфортніша. Плюс, якщо користуватись однією рукою, це набагато зручніше. Телефон легший, краще в руці лежить, ну і, відповідно, тут ви для себе вже вибираєте. Батарея, екран або, відповідно, компакт і зручність. Перше враження по телефону дуже класно. До речі, покористувавшись Pro Max, камери на прошці просто виглядають якось більш масивніше, тому що, по суті, розмір камер у них однаковий і в прошці, і в Pro Max, але все-таки розмір телефону, відповідно, тут менший. І камери тут виглядають такими більш масивними. На Pro Max, ви, якщо придивитесь, то вони так от якось більше губляться, тому що все-таки розмір телефону більший. Ну, хоча по-своєму теж класно виглядають, але тут якось так масивніше це вигляд має. Яблучко видно під певним кутом, воно таке, скажімо, ненав'язливе, мені це дуже подобається, але от колір дуже класний, от реально дуже мені подобається білий. Ще чорний теж сподобався, ну, натуральний титан це, скажімо так, вже був, а от тут білий, мені здається, що трошки відрізняється від попереднього айфону. І якщо взяти до уваги от саме відтінок, він такий, скажімо так, білий, холодний, і це реально круто. Камери, по-моєму, по розміру такі самі лишились, може трошки більше, не буду стверджувати, але, як на мене, все те саме. І по розміщенню лідара, і по вспишці. От, але, ну, дуже прикольно. Буду тестити, і обов'язково на каналі буде повний відеоогляд даного девайсу. Розкажу про всі плюси, про мінуси. І як сказав, що тут дійсно багато змін під капотом. І це треба тестувати і вже пробувати, потім щось говорити. Візуально, хоча тільки враження справляє більше тонкіші рамки, нова кнопка, ну і відповідно такий новий свіжий колір. У коробці у нас в комплекті йде отак кабель тепер спакований, трошки вони щось поміняли, скріпка для лотку і виходить інструкція. Ну, вже всі показали, всі сказали, що нема наклеїчок. В принципі, це не є якась проблема. Ну, по факту, це ось такий комплект. Я не здивуюся, якщо там через рік, через два перестануть класти взагалі кабель. Тут кабель Type-C, до речі, так. Кабель, до речі, хотів би теж сказати пару слів, я користуюся, він дуже якісний.
Він юзається класно, з ним немає ніяких проблем, він реально живучий. Плюс він такий еластичний і заряджає дуже швидко. Якщо там блочок хороший, то він підтримує дуже швидку зарядку. Але зараз сам уклін йде, звичайно, на девайс, і відповідно, який я і буду тестувати.